Такого телевізора я ще не бачив. Ось тут на пульті керування є спеціальна кнопка, яка... А знаєте що, давайте-ка поки без спойлерів. По-перше, так, це огляд на телевізор KIVI. По-друге, він дійсно білого кольору. По-третє, в мене дуже суперечливі враження. Давайте нарешті розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про телевізор KIVI п'ятдесят п'ять U сімсот шістдесят Q W. Почати пропоную з чогось простого. Білий колір корпусу тут не просто так. Ця модель телевізора позиціонується як рішення для спальні. В цілому, якщо вам хочеться саме білий телевізор, у вас не те, щоб є дуже багато різних опцій на вибір, особливо за доступний бюджет. Тут же в нас здоровий п'ятдесятип'ятидюймовий чотири ка телевізор з купою сучасних наворотів. Корпус виготовлено з пластику та металу для кращого розсіяння тепла, ніжки також металеві. До речі, відстань між ними становить сто десять сантиметрів. На задній панелі є два блоки портів, один виходить у лівий бік, інший вниз. Тому ви зможете прокласти всі ваші дроти саме так, як вам зручно. Приємно, що до бічних роз'ємів у випадку необхідності можна буде дотягнутися навіть після монтажу Т В на стіну. А от підключення до іншого блоку краще продумати заздалегідь, бо підлізти туди потім може бути досить непросто. До речі, для монтажу телевізора на стіну тут є кріплення веса двісті на двісті міліметрів. На лівий бік виходять порти hdmi, ю ес бі, сі ай слот для підключення телебачення та три з половиною міліметровий аудіороз'єм. Знизу є ще три hdmi для підключення всіх ваших ігрових консолей чи Т В-приставок, ю ес бі, оптичний аудіовхід та Ethernet для дротового підключення до інтернет. Звісно, є ще вхід для антени та міні-АВ. На мій погляд, цього більш ніж достатньо для комфортної експлуатації гаджета. У комплекті є ще фірмовий пульт KIVI у синьому кольорі. Пульт приємний, в руку лягає комфортно, є кнопки швидкого виклику найпопулярніших застосунків та мікрофон для голосового керування Google Асистентом. А ще ось цей гумовий шилдик світиться у темряві, що спрощує процес пошуку пульта у темній кімнаті. Шкода лише, що тут немає аеропульту, тому керування курсором відбувається стандартними кнопками з напрямком. З цікавих приколів на задній панелі телевізора є прям справжній нічник, який світиться дуже приємним теплим кольором. Керувати світлом можна кнопкою на пульті. Якщо її затиснути, то світло ставатиме яскравіше, темніше, а якщо просто натиснути, воно увімкнеться чи вимкнеться. Нічником можна керувати навіть коли телевізор вимкнено, але й під час перегляду фільмів штука дуже приємна. Ну а тепер поговоримо про матрицю. По-перше, це п'ятдесятип'ятидюймова чотири ка ейч ві ей матриця з підтримкою ейч ді ар. При перегляді контенту враження складається цілком позитивне, особливо якщо шукати матеріали у високій роздільній здатності. На щастя, у KIVI п'ятдесят п'ять U сімсот шістдесят Q W є сертифікація Netflix та інших стрімінгових сервісів, тому знайти відповідний контент не так вже й складно. Зображення насичене та цілком приємне. Єдиний нюанс, який би я хотів відмітити, на чорному екрані видно підсвітку по периметру самого екрана. Не критично, але засвіти є. Якщо вас це прямо сильно непокоїть, то тут лише обирати телевізори з о лед матрицями, але там і бюджет буде зовсім інший. Якщо поставити значення менше ста відсотків, це частково допомагає вирішити проблему. Прикольно, що ця модель телевізора має просто безліч різних улучшайзерів та покращень, як от, наприклад, функція M E M C, яка фактично домальовує проміжні кадри та робить зображення значно плавнішим. Хоча особисто я б чи взагалі не користувався цією технологією, чи виставляв би її на мінімальні значення, адже далеко не всьому контенту пасує така неймовірна плавність. Думаю, що для спортивних шоу чи подій M E M C просто топ. В телевізорі є демо-режим цієї технології, тому ви можете особисто переконатися, чи подобається вам настільки плавне зображення. До того ж, грати на PlayStation тут кайф. Здоровий екран — це прям те, що треба. І хоч частота оновлення тут лише шістдесят герц, невисока затримка робить геймплей приємним. Я б сказав, що матриця цього телевізора KIVI чітко відповідає своїй ціновій категорії, тому для пересічного користувача вона підійде ідеально. Більш прискіпливим користувачам варто вже починати відкладати гроші та обрати щось суттєво дорожче. За звук в п'ятдесят п'ять U сімсот шістдесят Q W відповідають два динаміки по дванадцять ват. От тут ніяких питань немає. Звучить добре, гучно, бажання придбати щось інше на заміну в мене не виникло. Думаю, за це варто подякувати технології Dolby Audio, яка чудово відпрацьовує. Єдине, що тут хочу відзначити, гучність на пульті регулюється відхиленням кнопки вгору та вниз, а не простим натисканням. Ну а тепер кілька слів про смарт та як він тут працює. Серцем телевізора виступає чотириядерний неназваний процесор, скільки оперативної пам'яті встановлено, також в інтернеті ніде не написано. От вбудованої пам'яті для встановлення ваших застосунків тут є вісім гігабайтів, це я точно знаю. Операційна система на платформі Android одинадцять працює стабільно. В мене ніяких вилетів за весь період тестів не було, але періодичні мікрофрізи чи помітний час відгуку між натисканням кнопки на пульті та реакцією системи присутні. Особливо під час керування відтворенням чотири ка H D R контенту у застосунку YouTube видно, що вбудованому залізу це дається непросто. Але справедливо буде відзначити, що під час самого відтворення ніяких проблем немає. Це якщо казати про продуктивність. А от можливостей система дає просто безліч. Можна встановити браузер зі вшитим блокуванням реклами, можна завантажити будь-які сумісні застосунки з маркета. Чи от, наприклад, якщо ваша ігрова система не дозволяє під'єднати до себе Bluetooth навушники, а вам ну дуже хочеться грати саме в них, ви можете їх під'єднати безпосередньо до телевізора і взагалі не знати ніяких проблем. Ну і вже ж є всі можливі варіанти дублювання екранів смартфонів, планшетів чи ноутбуків, як Chromecast, так і AirPlay. Щоправда, останній працює лише після встановлення спеціального застосунку на телевізор. Звісно, присутня затримка, але щоб зручно показати комусь фото чи відео на великому екрані, чудове рішення. Коштує телевізор KIVI п'ятдесят п'ять U сімсот шістдесят Q W офіційно в Україні двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Періодично бувають знижки, де його можна придбати за вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, що, на мій погляд, вже класна ціна. Деталі різних акційних пропозицій ви можете дізнатися або на сайті KIVI, або у відомих торгівельних мережах побутової техніки. До того ж, виробник надає гарантію на дисплей аж цілих три роки, що, погодьтесь, немало. Тому, якщо ви шукали великий білий телевізор, який на сто відсотків відповідає всім сучасним вимогам, а зазначені особливості для вас не так принципові, я залишаю посилання на цю модель в описі під відео. А чи є у вас телевізор? І якщо так, то як саме ви його використовуєте? Ваші відповіді, як і завжди, пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які перш за все дуже цікаво читати. Ще в описі відео, крім посилання на телевізор KIVI, є лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь тут поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, щоб ви їх подивилися наступними та кайфанули душевно. Можете це зробити, не бачу причин відмовлятися. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!